Дозвольте тоді розпочати свою доповідь. Стрес і синдром неспокійних ніг. Я щиро дякую за запрошення. І взагалі хотілося б поговорити про стрес, тому що про нього останній час дуже багато говорять. З чим ми його пов'язуємо? Перш за все, стрес в 36-му році вжив Ганс Сельє, який насправді був ендокринологом. Але що він розумів? Це стан напружених неспецифічних адаптаційних змін організму, що виникає у разі дії на організм надмірних за силою та патогенних факторів. Якщо дивимося за морфологією стресу, то ми говоримо, що стрес активізує процеси в організмі, вони характеризуються хронічні стреси, гіпертрофією кори наднирникових залоз, інволюцію тіміколімфоцитарної системи і утворення різних, скажімо, соматичних відповідей на стрес, в тому числі виразок і ерозію шлунку та кишківнику. Які стресори і яка активізація процесу? Ми говоримо про три основні компоненти. Це активація вегетативної нервової системи, це адреналін, інсулін, глюкагон. Це аденогіпофізна така лінія, це кортизол, соматомедин, тироксин. І це активація альдостеронової вазопресинової системи, альдостерон, ангіотензин, антидіуретичний гормон. Здавалося б, стрес має для організму активізувати процеси і робити, в принципі, адаптацію його до поганих умов. Це ж з одного боку здається абсолютно добре. Але якщо ми дивимося, що далі виникало, то внаслідок активізації різних систем виникають різні проблеми. Зокрема, от дуже багато пацієнтів, які мають до того схильність, пов'язують, що вони не можуть спати, тому що вони мають неспокій в ногах, вони мусять вставати і ходити. І от тут дуже важливий діагноз, чи ми це пов'язуємо з стресом, неспокоєм і високою кількістю з одного боку адреналіна, з іншого боку альдостерона і активізації кортизола, коли ми є постійно неспокій, чи все-таки це є той синдром, про який говорять як синдром неспокійних ніг, або синдром Екбома, або нестабільні ноги, або періодичні рухи кінцівок у сні, чи моторний аналог синдрому неспокійних ніг. Можливо, ми можемо мати на увазі, що це за синдром нестабільних ніг, який виникає сильне, має велике бажання рухати ногами. І от для пацієнта, так само як для лікаря, дуже важливо зрозуміти, який генез цього процесу. Пацієнт розповідає, що ногам стає незручно, коли ви лежите або сидите. Деякі люди описують це як повзучі, поколюючі, навіть горючі відчуття. Причому кофеїн, тютюн і алкоголь замість того, щоб покращити стан, можуть його погіршити. Пацієнт часто раніше викурював сигарету на ніч і добре спав, а тепер викурює, спить ще гірше, чим спав до того. Наскільки ж має поширеність цей синдром неспокійних ніг і яка епідеміологія? Насправді майже 10% дорослого населення мають ті чи інші прояви синдрому неспокійних ніг. То маємо епідеміологію близько до мігрені. Приблизно третина симптомів виникає у людей до досягнення 18-річного віку.
Поширеність зростає з віком, більш поширено у жінок, чим у чоловіків, але дуже важливо, це сімейна історія, особливо вона важлива, як ранній симптом виникає синдром неспокійних ніг, то шукайте це у батька, у мами, у діда. Які ризики? Одним з перших проявів у жінок – це вагітність, коли під час вагітності жінки повинні рухати ногами. Синдром переважно виникає протягом останнього триместра вагітності. Захворювання зазвичай покращується або повністю зникає після народження дитини. Деякі жінки продовжують мати симптоми і після пологів. В інших жінок синдром неспокійних ніг може розвинутися ще раз протягом життя, уже навіть без пологів, хоча для пологів це дуже типовий момент. Якщо ми говоримо про типи синдрому неспокійних ніг, то існує так звані два типи, які поділяються на ранній і пізній, і первинний і вторинний. Ранній синдром неспокійних ніг стартує до 45 років і поступово прогресує. Він може стартувати, наприклад, під час вагітності і далі повністю не пропадати після народження дитини. Пізній прогрес відбувається швидше, він виникає вже після 50 років переважно, але прогресує і більше турбує таких пацієнтів. Первинний синдром неспокійних ніг виникає незалежно від інших розладів. Це ідіопатична незалежна проблема. Вторинний – це прискорений, який вирішується, коли пацієнт лікується якимись ліками, і зняття цих ліків речовин приводить до покращення стану пацієнта. Яка патофізіологія або чому все-таки виникає, що спостерігається з нашим організмом під час синдрому неспокійних ніг? Основні ризики причини синдрому неспокійних ніг або таке періодичних рухів кінцівок під час сну залишаються повністю незрозумілими. Це перше. Тобто вчені до сьогоднішнього дня не можуть 100% відповісти на питання, чому це виникає. Вважають декілька гіпотез. Перша гіпотеза – це порушення дофамінергічної і стріарної системи. І, відповідно, це підтримується тим, що є хороший ефект від допамінергічних препаратів. Треба сказати, що коли б зробили позитронну емісійну томографію, то справді було порушення зниження зв'язування стріальних рецепторів D2, а також зниження поглинання в смугастому тілі леводопи. Зниження церебрального кровоплину у нуклеус каудатус і передній частині гірус антеріор. Якщо ми говоримо гірус цингулі, якщо ми говоримо про патофізіологію, то дуже важливо, щоб відмітили. Перш за все було відмітено зниження ферритину в спинномозковій рідини, підвищена концентрація трансферину при ідіопатичному синдромі неспокійних ніг. Концентрація заліза в сироватці має циркадну варіацію при зниженні концентрації заліза до 50% саме вночі.
Кофактор заліза для гідроксилювання обмежувального ферменту тирозин гідроксилаза для виробництва дофаміну також має порушення. І тут я би хотів пов'язати тирозин, який має порушення, який є попередником виконання дофаміну, роботи, про який тепер ідуть, пов'язати з тим, що саме порушення обміну тирозину і, можливо, профілактична дача тирозину навіть, це то, що може вплинути на пізній стан стресу і на виникнення або профілактику посттравматичного стресового розладу. Саме тепер така переважна більшість французьких робіт, які активно використовуються. Якщо ми дивимося далі, то ми говоримо про вторинний синдром неспокійних ніг. Це дефіцит заліза, дефіцит вітаміну В12, про який ми ще будемо сьогодні говорити, але саме залізо і вітамін В12 – два фактори, які дають вторинний синдром неспокійних ніг найбільш часто. Само собою вагітність як причина часто анемії і втрати вітаміну В12, і різні стадії – це і порушення ниркова, кінцева форма, термінальна стадія ниркової недостатності, це діабет, гіпотиреоз, це автоімунні захворювання, часто хвороба Паркінсона і деякі препарати, серед них деякі антидепресанти, особливо старих поколінь, старі антипсихотики і препарати літію. Якщо ми дивимося на препарати, які ще можуть давати то, що ми часто називаємо дискінезіями, а це проявляється легка форма синдрому неспокійних ніг, що так розглядати порушення руху, то це і дифенгідрамін, це метоклопрамід всім відомий, це прохлорперазин, це цілий ряд антипсихотиків. Навіть атипові нові антипсихотики можуть давати синдром неспокійних ніг. З антиконвульсантів найбільш часто зонісамід і фенітоїн дають такий синдром. Також відмічено наявність синдрому неспокійних ніг при використанні деяких форм опіоїдів та деяких антигістамінних препаратів. Деякі речовини, такі як алкоголь, тютюн, можуть, як я вже говорив, посилювати або викликати синдром неспокійних ніг. Але симптоми можуть покращитися або зникнути, якщо зумовлені речовини зупинені в використанні. Як проявляється клініка? Характерна, непереборна для клініки момент, коли пацієнт каже, мені краще стає, лише коли я встану і походжу. Навіть для пацієнтів з вираженою формою синдрому неспокійних ніг інколи дуже важко просто довго їхати в автомобілі або довго знаходитися в нерухомому положенні. Симптоми активізуються ввечері і вночі. І коли пацієнт встає кожні 2 години, щоб походити, ясно, що він вже сонливий на слідуючий день. У нього відчуття такого поколювання. Є виражена потреба у рухові, або пацієнта починають собі масажувати ноги. І такі пацієнти роблять погойдування ногами, розтягування, закидування, перевертання. Це все для того, щоб зменшити неприємні відчуття. Здається, що ці відчуття відбуваються пацієнтка прямо всередині самої ноги. І часто це в обох ногах, і в лівій, і в правій. Інколи симптоми переміщаються з лівої на праву, з правої на ліву ногу. Якщо ми говоримо про інші кінцівки, то в руках це виникає дуже рідко, Але дуже важливо, що майже 30% мають важкість у ногах від помірної до важкої. Часто пацієнт, який має синдром неспокійних ніг, це пов'язує з депресією, тривогою, або часто депресія, тривога дає цей синдром, а він підсилює цей процес. І тут дуже важливо, що пацієнт з такими комбінаціями має дуже низький якість життя. Коли у пацієнта виникають легкі симптоми, то вони помічають рідко, але коли пацієнти більш нерухомі, наприклад, довго їдуть в автомобілі, дивляться телевізор, подорожі літаком, то вони відмічають абсолютно чітко. Навіть якщо пацієнти швидко засинають, вони можуть ці симптоми уникнути, не мати симптомів. Дуже важливо період засинання у пацієнта. Хоча виражений синдром неспокійних ніг може вже бути і під час самого сну. І тоді ми говоримо, що це періодичні рухи кінцівок уві сні. Виникають кожні 20-40 секунд, часто присутні в пацієнтів з синдромом неспокійних ніг і характеризуються ривком або тонічним спазмом, часто дорсифлексією великого пальця стопи навіть самої ноги. Виникає під час першого або другого етапів сна. Якщо говорити про таких пацієнтів, то я би хотів вам показати пацієнта, як виникає оця ситуація. Оце навчальний фільм. Що таке Restless Leg Syndrome, Restless Leg Syndrome або синдром неспокійних ніг. Коли пацієнт починає рухати ногами, кожні 20 секунд у нього якісь рухи ногами, він повинен змінювати своє положення. Бачите, нога так стоїть. Йому стається, що стає краще. Він різко міняє своє положення. Але це, з іншого боку, впливає суттєво на сон. Виникає брак сну, виникає, навпаки, сонливість днем, виникає порушення концентрації уваги, і це дуже впливає на людей, які мають діабет і підвищений кров'яний тиск. Для того, щоб ви правильно діагностували, дуже важливо вияснити, що з пацієнтом відбувається. Якщо треба проаналізувати, що може бути ризик, що у пацієнта супутня хвороба, Паркінсон, цукровий діабет, дефіцит заліза, визначити, які ліки приймає пацієнта, і запитати, чи є сімейна тенденція. Наразі нема жодного 100% теста, який би чітко сказав, що це синдром неспокійних ніг. Але у всіх пацієнтів, які мають подібні скарги, рекомендовано вимірювання рівня заліза в крові та рівня ферритину або трансферитину. Інколи використовуються м'язеві тести, що ми могли проаналізувати і диференціювати від інших проблем. Таких панічні атаки, таких акатазія, що інколи подібно, стан акатазії, неспокою подібний до цього, але там постійний неспокій, а тут тільки коли пацієнт не рухається, зверніть увагу.
І коли прояви, це чудова лекція була Сергія Геннадійовича про полінейропатію, от іменно ідіопатичні периферичні полінейропатії, які пов'язані з ураженням переважно мілких волокон, з відчуттям парестезій неприємного моменту. Інколи прокляття Веспера пов'язано з застійною серцевою недостатністю, при якому поглинання поперекових відділів вен вночі приводить до тимчасового стенозу венозної частини поперека і болі. Якщо ми говоримо про критерії діагностики, то дуже важливо розуміти, що має бути намагання рухати ногами чи руками переважно у спокої або під час засинання. Неприємні відчуття важливо погіршуються в цей період, період бездіяльності і спокою. Намагання рухати зменшується, поки якась діяльність відбувається. Намагання рухатися або неприємніше гірше в вечірній нічний час, ніж вдень. Якщо ми говоримо про підтримуючі критерії, це перше позитивна сімейна історія синдрому неспокійних ніг, позитивна відповідь на дофамінергічні препарати, періодичні рухи кінцівок уві сні асоціюються з допомогою і оцінюються з допомогою полісомнографії і пристроїв активності ноги, тобто ми говоримо полісомнографії або актиграфії. Пов'язані функції. Дуже важливо циклічність розладу, пов'язаність із сном. Неврологічне обстеження зазвичай абсолютно нормальне, ми пишемо, вогнищевої патології не виявлено. Можливі причини для вторинного синдрому неспокійних ніг повинні обов'язково бути виключені у таких пацієнтів. Зокрема, звертаю увагу на дефіцитовітамінні стани, на проблеми з залізом і дуже звертаю увагу на можливість проблеми з нирками або у пацієнтів, які проходять гемодіаліз. Коли ми проводимо полісомнографію, то цей метод разом з актиграфією дає можливість чітко спостерігати м'язеву активність, прорахувати кількість м'язевої активності і пов'язати це з синдромом неспокійних ніг або інколи за такими синдромами, як синдром апное під час сну. Для підтримання діагнозу, для переконання, тому що це ми рекомендуємо іммобілізаційні тести, коли пацієнт сидить, сидячи в позу, не рухаючи ногами. Примусовий іммобілізаційний тест, який використовуємо. Якщо ми говоримо про ці тести, то дуже важливо зрозуміти, що коли пацієнт фіксуємо ноги, ставимо міографію на зафіксовані ноги, він починає ногами рухати, виникає виражений дискомфорт у пацієнта. Яке лікування? Якщо ми говоримо про лікування, то синдром неспокійних ніг потребує лікування протягом усього життя, якщо він первинний, особливо це генетичні синдроми, які виникають. Вторинний, дуже важливо зрозуміти, чому, як щойно говорив Сергій Геннадійович, яка є етіологія полінейропатії, так само, яка етіологія синдрому неспокійних ніг. Коли ми розуміємо етіологію, це найбільш ефективне лікування. Інколи досить просто, дуже часто такі пацієнти просто треба відмінити деякі ліки. Зокрема, я останній час займаюся тим, що раз у місяць, як мінімум, а то й два рази на місяць, що відміняю антидепресант або протиепілептик, який це викликає.
Важливі нефармакологічні заходи, поради щодо покращення гігієни сну та уникнення стимуляторів, зокрема кофеїну, алкоголю. І також зверніть увагу, такі пацієнти не можуть на ніч приймати гарячі ванни. Зміна стилю життя, походити перед сном, запобігти полегшенню, додати полегшення симптомів. Дуже важливо хороші звички. Спати в прохолодному приміщенні, комфортному, темному. Важливо зробити спальню дружньою до сну. Чому? Як ви швидко засипає такий пацієнт, у нього зникає цей синдром, він проскакує ту фазу, коли він може бути. Часто треба забрати речі, які перешкоджають сну, забрати телевізор, комп'ютер, телефон. Взагалі, як кажуть, ліжко в спальні для того, щоб в ньому спати, ну, чітко для свого використання, чітко по призначенню. В ліжку не треба проводити день або дивитися телевізор. Займатися складною діяльністю перед сном, вирішення кросвордів, це може полегшити завантаження мозку, може полегшити або відволікати пацієнта і покращити процес засинання. Зосередження уваги на диханні, використання релаксаційних методик також може допомогти пацієнтам заснути. Запобігання симптомам, прогулянки, розтягування, контрастні ванни, масаж кінцівок, виконання розумових завдань. Це дуже важливо для пацієнтів, які мають цей синдром і використовують загальний транспорт, особливо які літають на далекій відстані. Дуже важливо брати в літаку місце біля прохода, щоб встати і походити, тому що їм буде дискомфортно летіти на далеку відстань, там більше 2-3 годин, якщо вони не будуть вставати. Які ж ліки, що ми можемо зробити з ліками? Насправді жодних ліків, які немає, які би працювали для всіх людей. Інколи ліки допомагають деякий час, далі перестають допомагати. Ми говоримо, що ми індивідуально підбираємо. В першому етапі стоять ліки, це препарати леводопа або агоністи дофамінових рецепторів. Треба сказати, що в довгостроковій перспективі все ж вони досить ефективні для таких пацієнтів. Якщо ми дивимося, що при синдромі неспокійних ніг є вторинним при уремії, то в короткочасному спостереженні леводопа дала ймовірно позитивний ефект, тож зниження періодичного руху ногами під час сну. При первинному синдромі неспокійних ніг ми вже говоримо про перголід, який ефективний в середніх дозах 0,4-0,5 мг на добу, можливість ефективної довгострокової перспективи. Також ми думаємо про ефективність такого препарату, як бромкриптин, який ми знаємо, використовується зовсім інакше для лікування там пролактинемії. При вторинному, визваному хронічним діалізом, перголід неефективний, зверніть вашу увагу. Часто викликає нудота, головний біль. Тому тут ми зовсім не перголід, і тут ми використовуємо препарат ропінірол, який вже ефективний в іншій дозі, або трансдермальні патчі ротиготину. Також ефективність рівня Б доведено для препарата праміпексол. Тому для пацієнтів з уремією, з гемодіалізом найбільш ефективним є праміпексол і ропінірол.
Збільшення на 7% ефективності в комбінації цих препаратів. Окремо стоять протиепілептичні препарати, які високоефективні також, особливо препарат габапентин, дозі 800-600 мг на добу, який ефективний саме при первинному синдромі неспокійних ніг, рівень ефективності А, ймовірно, при вторинному, але вже після гемодіалізу, і тут уже рівень ефективності Б. Карбамазепін і вальпроати вже мають тільки рівень ефективності Б. Прегабалін до сьогоднішнього дня детально вивчається, щоб висказати певний рівень ефективності. Тому якщо дивитися на габапентини, то габапентин я використовую в своїй практиці нюропентин препарат, який впливає, модулює на кальцієві канали альфа-2 дельта ліганди, відповідно має не просто антинейропатичну, протиепілептичну і антитривожну дію, а це препарат, який покращує стан пацієнта, зменшує неприємні відчуття і зменшує рухливість надлишкову пацієнта. Якщо ми говоримо про те, які були дослідження, то дослідження, які показували Кларк і Квін, показали високу ефективність габапентина у пацієнтів, які мали синдром неспокійних ніг, а також мали нейропатичні комбінації. Тут є ще одна фішка. Достовірне зниження вираженості одної тамого ступеню болю при більш низьких дозах габапентину у порівнянні з прегабаліном. Габапентин може на 900 мг вже мати дуже хороший результат. В нього немає так, що обов'язково висока доза. Відповідно, зменшення кількості побічних ефектів. Нюропентин, це габапентин, який використовується в Україні, формула його подібна до гамма-аміномасляної кислоти, але він не є замінником ГАМК, він є саме модулятором кальцієвих каналів, які дають можливість зменшити ці надлишкові рухи, самого зменшити неприємне відчуття у пацієнтів. Оця модуляція цих кальцієвих каналів. Якщо вже ми говоримо про дози, які дози вибрати, звичайно, максимальна добова терапевтична доза 3600 мг. Я насправді ніколи в своєму житті не доходив до 3600 мг. Не було такого. Але 2400, 1200. Дуже важливо, я завжди кажу, експериментуйте з дозами нюропентину, щоб добитися хорошого результату. Препарати, що діють на адренорецептор, можливо, клонідін, який можна використовувати, рівень доказовості Б, але має небажані також явища. І також ми говоримо про пропранолол, таліпексол, феноксибензамін. У нас більш про пропранолол, і тут ми говоримо, що це коли асоціюємо синдром неспокійних ніг з есенціальним тремором, тоді пропранолол є високоефективним. Не можна не сказати про клоназепам. Бо, знаєте, клоназепам – препарат, який ефективний при дуже багатьох процесах, використовується 1 мг перед сном, і справді багато пацієнтів кажуть, що дуже позитивний момент. Єдине, я хочу звернути вашу увагу. Клоназепам для зменшення цих рухів від 0,5 до 2 мг. Ви знаєте, що клоназепам випускається 0,5 мг, 2 мг на таблетку.
Але якщо пацієнт буде приймати це на якійсь систематичній основі, ми говоримо, що це буде бензодіазепінова наркоманія, і тому бажано уникати клоназепаму. Ви розумієте, клоназепам, триазолам, оці препарати, вони справді сон покращують, і всі рухи забирають, але це препарати останньої дії. Знаєте, вони хороші як зброя, як ракета. Сама хороша ракета, яка ніколи не полетіла, нічого не вразила. Це просто захист. Так само це десь є на запасі, але ми його не використовуємо. Бажано жити без нього. Небажані дії, седація, порушення функції пам'яті, денна сонливість, м'язева склавість. І, в принципі, нема рекомендацій щодо інших бензодіазепінів, крім клоназепама, триазолама, але я не рекомендую бензодіазепіни. Можливо, використання тимчасово, поки не подіють інші препарати. Все саме майже стосується опіоїдів, крім того, що недостатньо доказів щодо морфіну і трамадолу. Якщо ми говоримо про інші терапії, то дуже ефективно це використання заліза. Недостатність заліза є одна з причин можливого виникнення цього компонента. Коли ми використовуємо препарати заліза, то обов'язково використовуємо вітамін В12. З вітаміном В12 я рекомендую використати препарат нейрокобал. Можу пояснити чому. Це метилкобаламін. І ми говоримо, що це вплив на еритропоез, тому залізо покращується, анемія зникає таких пацієнтів. І дуже важливо синтез мієліну, але це також активізація тих зон головного мозку. І разом із залізом це зниження больового синдрому таких пацієнтів. Пацієнти краще себе почувають, якщо приймають метилкобаламін уже протягом там, як мінімум 2-3 місяців, вони себе почувають краще. Я хочу показати спостереження, які були проведені протягом 20 тижнів, де була відновлена вібраційна чутливість у пацієнтів, які приймали метилкобаламін, зокрема препарат нейрокобал. Чому все-таки нейрокобал, чому метилкобаламін, а не щось інше, як ви думаєте? Давайте проаналізуємо цей момент. Річ полягає в дуже простій річі. Нейрокобал, метилкобаламін має набагато більше спорідненість або набагато більше проникність в спинномозкову рідину і обов'язково в сироватку крові, чим цианокобаламін. Тому саме використання препаратів метилкобаламіна, зокрема препарату нейрокобал, по одну таблетку там 3 рази на добу, можна мати дуже хороший ефект у пацієнтів з синдромом неспокійних ніг як на фоні діабетичної полінейропатії, так без діабетичної полінейропатії. Що ще може бути? Проаналізували модафініл і естрадіол. Виявилося, що все-таки вони неефективні. Когнітивно-поведінкова терапія також може мати певний вплив, якщо разом з клоназепамом, або така ж ефективна, якщо правильно її проводити. Важливим моментом є ще інше. При мієлопатії апоморфін можливо як варіант, але рівень доказовості це. Неефективним проявили себе триптофан і тразодон.
Поки що його використовують, але ефективності чіткої нема. Дуже важливо, коли ви маєте вітамін В12, зокрема препарат нейрокобал, і ви маєте габапентин, і пацієнту стає краще, допоможіть йому адаптуватися в житті. Правильно сплануйте автопереїзди, виділіть розуміння, коли пройтися пішки, вибирайте правильне, хороше місце, де ви можете використати рух для того, щоб зменшити симптоми. І дуже важливо, подумайте, де ви можете стояти і ходити, якщо де пацієнт ваш може стояти і ходити, разом з ним вирішить загальні ці питання. Шановні колеги, я хочу щиро подякувати за увагу і нагадати, що для того, щоб ми могли адекватно лікувати наших пацієнтів, завдання кожного свідомого громадянина цього світу, Москва має бути зруйнована. Щиро дякую вам за увагу.